Четверте вересня святого мученика Агатоніка і тих, що з ним, Зотика, Теопрепія, Акиндина і Северіяна. Імператор Максиміян, кровожерливий мучитель, послав у Понтійський край старосту Євтоломія, що той переслідував християн. В місті Карпин староста ув'язнив святого Зотика та його учнів. Учнів він засудив на хресну смерть, а святого Зотика забрав з собою до Никомидії. Невдовзі Євтоломій ув'язнив ще святого Пенкипа, Агатоніка, Теопрепія, Акиндина і Север'яна, і всіх їх разом зі святим Зотиком узяв з собою до Фракії, щоб поставити їх перед судом самого імператора. Дорогою воїни так знущалися з мучеників, що в місті Потамі святі Зотик, Акидин і Теопрій геть чисто підупали на силах і не могли йти далі. Тоді жорстокий мучитель наказав їх усіх убити. Решта святих слуг Христових погане, погане погнали далі. Поблизу Халкидону замучили святого Север'яна. Мучеників, що вижили в дорозі у Візантії, віддали в руки катів. Після тяжких мук їх відправили до Селимервії, у місцевість Амус, де за наказом імператора святих Агатоніка, Принкипа і тих, що були з ними, стяли мечем. Так святі мученики удостоїлись вічної нагороди в небі. Сталося це близько двісті дев'яносто шостому році. Святі мученики молять Бога за нас грішних.